Фінансування шпиталів та медичний канабіс – основні теми, на які з журналістами спілкувалася народна депутатка України Юлія Тимошенко. З робочим візитом вона відвідала Прикарпаття. Подробиці розкаже наша Тетяна Дадак.
Фінансування лікарень, до яких везуть поранених захисників, є недостатнім, вважає Юлія Тимошенко. Ще одним питанням, яке, на думку народної депутатки, потребує нагального вирішення, є збільшення заробітних плат військовим медикам.
Лікарі вимушені з інших медичних пакетів, з інших напрямків брати фінанси і направляти на те, щоб якісно пролікувати наших військових. Так не може бути. Від цього страждають і заробітні плати, і премії медичних працівників. Внесла законопроект про те, щоб ввести коефіцієнт 3, я підкреслюю 3, до всіх видатків, які робляться по пакетам медичної допомоги для поранених. Тобто в 3 рази більше, ніж це заплановано для цивільних.
Юлія Тимошенко та її команда категорично проти вирощування марихуани в Україні, хоча і підтримує використання ліків на основі канабісу. За її словами, відповідна законодавча база в державі існує вже давно. Закон про використання таких медикаментів ухвалили ще у 95-му році, а у 2021-му застосування двох препаратів легалізували урядовою постановою.
Це набілон і набіксімолс. Це ті препарати, які в світі пройшли всю сертифікацію, можуть використовуватися для наших важкопоранених військових, для онкохворих. З 2021 року не закуплено жодного грама цих препаратів, коли уряд зобов'язаний був це зробити згідно постанови.
В законопроєкті ж, який ухвалили депутати в першому читанні, дозволяється вирощувати марихуану приватним структурам.
Дозволяється статтею 16 створювати приватні лабораторії на території України з розробки нових наркотичних речовин. Це не має вже відношення до марихуани.
А ще Юлія Тимошенко закликає громадян уважніше ознайомлюватися з законопроєктами, які приймають у Верховній Раді України.